Ого, скільки води, друзі, підійшло. Якось я дубасив, отам родпод ставив аж в тому сезоні. І травичка вже така зелена. Прям уже почти по коліна. А Дніпро, друзі, гляньте, яка краса. Ха-ха-ха. Просто краса, які простори. Ви ж знаєте, друзі, Дніпро найкраща річка в світі. Всім привіт. Коротше, розказую. Прилетів я зараз район обіду, плюс-мінус, по-моєму, 12:30. Так сказати, друга половина дня, дай Бог, буде наша. Що по планам? По планам подубасить на Дніпрі, на широкому Дніпрі. Подивіться, що сьогодні у нас буде. Пора вже пробувати. Тобто фідерки, мої новенькі, обновочка, зараз зарядимо, кинемо. Думаю, може поставити один монтажик фідерний, наверное, да, попробуємо, і одну пружинку, і подивимося, що вона буде працювати. Ну, а там глянемо. По обстановочці, якщо що, поставимо пружинки. Тому що, в общем, пружинки працювали крайні рази доволі непогано. <laughs> Даже ще коробчики залітали, та й не тільки. Так що, друзі, така от обстановочка. Заряджаємося. Вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гострить гаки. Це важливо, щоб, якщо що, тільки чик і єсть. Та погнали. Сумочки наші, сумочки. Ой, трішки щось замазалось. Так, там наша фідерка. Сумочка. Опа! Ого! Прикормки там нагрузив. Так, хопа, хопа. Так, друзі, ви ж в курсі вже. По чехлам, по сумкам залітаємо до профмонтаж. Чехолки, значить, є у них 130 см. Там у мене фідерки, та й не тільки, на два відділення. Сумочка коропова фідерна. До речі, у них там ще вийшла сумочка на 55 літрів. Це 75, на днях вийшла на 55. Так що дуже цікава там така конструкція. Всі рибалки туди залітають. 4 кармашика. Тут відділення внутрі. Все чотенько. Значить, це наші речі. Чайок сюди. Так, щось чайок трошки, мабуть, протік. Сумочку можна оснастити органайзерами. Так, це у нас коропова тема. Сьогодні у нас фідерна тема. Так, фідерну кормушки візьмемо 90 грам. Профмонтаж отаку з зацепиками, тому що течія. Це на один фідер піде. А на другий, як завжди, друзі, пружинки, профмонтаж виручають і готові монтажі. Значить, по фідерку є фідер Classic, є симетрична петля, асиметрична петля, чікс і патерностер. Наше діло — це патерностер. Сюди і пружинки.
Тут по весам у мене 60 грам. Дубашу я обычно на одну. Но є і на дві, кому цікаво. Тобто вже це все діло готове. І такий прозрачний органайзер. Іде, до речі, він з цією сумочкою. Я вже його якось вам показував. Дуже зручно. Так, що по прикормочці? А по прикормочці, друзі, у нас, як завжди, виручає нам топова прикормочка. Опа, сумочку сюди. Сейчас быстренько замішаємо її. І Early Fishing. Це у нас, друзі, значить що? Тигровий горіх. Фракція така дуже цікава. Сьогодні взяв три пачечки. Кисла груша. Я думаю, сьогодні до неї якраз доберемося. Замішаємо кислу грушу. Ну і на всякий випадок є мед полуниця. А вдруг, да? <laughs> Мало ли пригодиться. І доб'ємо ліквідіка кріль палтус. Так що, друзі, така у нас обстановочка. Сьогодні черга дійшла до кислої груші. Так, тут наші пружинки з прошлої рибалки. Снасть на соміка. Так, що тут? Тут був колись мотиль. Ну, походу, з мотилем уже все, друзі. Який там мотиль, правильно? Що хоч по запаху. О, як барбарис. Щось таке. Я думаю, наша риба сьогодні Дніпрова буде в шокі. Так. І ліквідика ще жахнем. Так. Ту-ту-ту-ту-ту. Наше відерце. Відерце. Опа. Так. Полетіли. Ото время йде, а ми з вами все ще нічого не закинули. Там питали, зачем я так багато води наливаю, якщо мало використовую. Тому що там 50 мл, друзі, на кілограм прикормки. Тобто на літр води, щоб не переборщити. Якщо переборщимо, воно буде не до чого нам. Правильно? Я думаю, правильно. Так. О, вроді вгадали. Могли трішки перевлажнити. Сигналізатор, я думаю, поставимо обов'язково. Поки так, но потім мало ли, щоб не улыбатися, сидіть, хай буде на сигналізаторах. Потому що дивитися постійно на спін, якось воно мені зараз не дуже кажеться зручно. Вітер дує.
Так. Перший є. Він зараз буде. А що вода? О, вода така ух, холодна, я вам скажу. <laughs> Холодна. Десь так о. Буде норм. Под пружинку, друзі, поставимо плаваючий від профмонтаж. Тільки який? <laughs> Так, часник, кукуруза. Біла, жовта, це цікаво. Тоді на жовте кукуруза. Була це шестерочка. Я думаю, п'ятерочку нам, щоб не дуже великий. Да, давайте попробуємо. Чи ванільку може? П'ятерка. Ні, давайте. Так, часничок, кукурузка. Вона така біла жовтим. На пружинку це, а під фідерок, фідерний монтаж жахнем опарика. Так. Быстренько, быстренько. Що тут наша кашка? О, як треба. То там вже нас зачекалися наші рибки. Де це ми з вами ходимо? Хе-хе-хе. Так, ну тут можна забивати посильніше, може течія. Не знаю, 60 буде стоять чи ні. Подивимось. Ну що, полетіли. Перший заброс на сьогодні. Лящі, де ви там? Так, давайте недалеко, тому що, щоб не зносило. Це все наше діло. Зараз зацепчик на Дніпрі, пам'ятаю, да, зацепчик треба тільки оп, і буде нам щастя. Ось, о, зацепчик є і нічого не несе. Ну, а там буде видно, несе воно чи не несе, друзі. Оп. Тихо, тихо, тихо. А от тут така, я вам скажу, не дуже і тепла. Лайфхак, бачите, під шнурочок підмотали резиночки і чотенько. Так, перший фідер є, друзі, по фідеркам моїм, по моїй обновочці, Сквадрон Флом Фідер, катушечка теж Сквадрон Флом Фідер, 5000. І другий фідерок у нас Force Rank фідер. В рості вони 2, 3,30. Це у нас 180 грам, той 150 і катушечка теж Force Rank 5000. Все так чотенько, друзі, по феншую підібрано. Люблю, коли воно все так чотенько совпадає. Друзі, вже перша покльовочка. Тільки закинули з вами. <laughs> Ніфіга собі. Ніфіга собі. Це номер на пружинку. Плаває ще. Ще другий не закинув. Ну що тут пройшло, я навіть не знаю.
Да, щось є. Ну, я думаю, біленька більш всього. Да, гляньте. Що сказати, друзі? Хе-хе. Дніпро найкраща річка в світі. Тарануха полетіла. Другий ще не встигнув закинуть. <laughs> Бачите? Хо-хо-хо. Тільки чікс і єсть. Опана. Гляньте. П'ятерочка плаваюча, питань нема. Така тарануха. Я ж кажу, друзі, рибачить на диких річках, це, звісно, щось неймовірне. <laughs> Так, куди б її закуканить? Закуканить. До речі, сумочка, друзі, є. Гляньте, флагман. Під'їхала така, уп, під рибу. Чікс. Тут все чітко, гляньте, працює, механізмик. Ну, така дуже якісна. Ну, ми її ще взагалі не обрибили з вами. Хоча попередню рибалку у нас вона була. Ну, ще не обрибили. Так. Це сюди, це туди. Покажу. Це вона велика, там я не пам'ятаю, який об'єм. Ну, така. Дуже якісно все зроблено. О, і наша кракозябрик. Так, ну сумку ми кидати, наверное, її поки не будемо. В садочок. А там подивимось, що воно буде. Ну, сумочка така, я вам скажу, дуже цікава. Попробуємо поюзати цього сезону, як вона рибку буде возити. Я думаю, нормально. Так, ну, перша є, піде. Думаю, наверное, підсаку, друзі, зложити по-любому надо. На всяк випадок. Мало ли, да? Що воно може бути? Хай буде. Ще підсаку треба першим ділом складувати. От тут вона хай в тіньочку постоє поки що. Опа-на. Ось і фідерок запрацював. Да-да-да. Да-да-да-да-да. Ого, ого. Ого. О, вода холодна, друзі. Сапоги треба одягати. Так, що у нас там? Чікс. Тарануха. <clears throat> Трішки позорна. Ну, головне, що залетіла. Тебе тут ніхто не їв? Ні. Три опарика. Маленька, конечно, ну все ж. Поки до торбочки там розберемось.
Опа, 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 опа. Фідерок, друзі. Працював. Фідерний монтажик, ага. Бачу, бачу, є. Так. Мікролящі. Вашій увазі. Мікролящі. Ну ладно. Давай. Там розберемося. Процес, головне, йде. В принципі, барики ще нормально. А кормуху підзабити надо. Бачите, друзі, на відкритому Дніпрі вже процес потрішки налажується. Так. Ну що, полетіли. Вже ляща би жахнуть би кілограма на 3. Було б цікаво. Все, конечно, все хорошо, друзі. А ми ж сьогодні з вами без обіда. Правильно ж? Конечно, правильно. Так, сковородочка похідна. Олійка. Зараз щось з вами заварганим. Трішки олійки. Десь так. Плюс-мінус. Так, холодильничок уже сьогодні пішов. Ну що ж, друзі, літо, літо. Так, що у нас трішки там м'яска є. Йогурт, ну, ми зараз з вами піджаримо яйця, сосисочки. І буде просто супер. А то що ми все в сухомятку та в сухомятку? Правильно? Конечно, правильно. Так, поки по рибі трішки затихло це діло. В принципі, добре. Хоч поїмо. Сосиски з сиром. Так от. Де в мене тут похідна вилочка. Зараз нагріється, якраз буде норм. Печенюга. Так, то не надо. Пару томатиків, помідорків туди зараз добавим. Як шкварчить, а? Так, пішла пекельна кухня.
Що там покльовочка, друзі? Покльовочка, о, покльовочка, покльовочка, о, покльовочка. Покльовочка. І не дадуть поїсти. Ну це добре, що не дадуть поїсти. Що там? Угу. Думаю, плотва. Що такі подачі. Тянеш, кажеться, що там страшне. Що там? Що там, що там? О, розмір, друзі. Це вже не шутки. Розмір, розмір, розмір. Розмір, розмір, розмір. Пружиночка. Чик. Чирік. І Дніпрова тарануха така. Ух. Це вже, звісно, залік. Ладно, не давай в садок, а ми яйця будемо жарити. Це, звісно ж, гарно, коли свадьба починається по кльову. Ну, поїсти ж то нам треба. Так. Один. Два. А знаєте що, друзі? Солі немає. Кухня ще не укомплектована. Блін, десь будемо без солі. Що там, що там, що там? Ти там? Да, да. Гляньте, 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 гляньте. Гляньте, гляньте, що творить, що творить, друзі. Не дадуть яйця пожарить. О! Це теж щось цікаве. Тільки закинув, сів. Хвилина пройшла. Бачу, течія поперла. Це, наверное, і кльов. Плаваючі насадочки рулять. А що там? Може, карасішка? Оу! Це наш друг, друзі. Карасєвич! Ха-ха! Карасєвич підлетів. Карасєвич підлетів. Не дадуть нам яйця і пожарить. Надо пружини ставить. Наверное, сейчас я на ту поставлю пружинку. Ну, питань нема. Питань нема.
Хліб. Обов'язково. 50, друзі, за першу рибку. Хоча вже у нас рибка, <laughs> слава Богу, не перша. Навалили вже трішечки чайку, це святе. Так що у кого там що є, налітаємо, будемо з вами обідати. Ну, у кого що там, хто сніда, хто обіда, хто на роботі, хто вечеря. Так що всім смачного, друзі. А ну-ка, що у нас тут? Так, вроді нічого. Так, яйце, а ну. А це? Друзі, на природі, що тут сказати, це просто в тисячу раз вкусніше, ніж де завгодно. Так що перекусик. І будемо далі дубасити. Давай. Було ж діло, було ж діло. Опа. Є. Є, друзі. О. Значить, під'їли. Під'їли. Потихеньку. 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 Там така біля берега бугряка. А ну що там, карасішка? Мені кажеться, що там Карасевич. Конечно, на фідерки дубасить на шнур. Задоволення, конечно, супер. Ось хороше. О, туру-туру-туру. Ви бачите? Плаваюча пружинка. Просто розрив. Просто розрив, друзі. Розрив. Гляньте. Це вже взагалі не шутки. Тарануха яка. М? Я ж кажу, друзі. Дніпро найкраща річка в світі. Ну це просто топчик. Гляньте, яка тарань. Весіння. Вже почти що скоро і літня, можна сказати. Опана.
А ну-ка. О. Це діло, друзі, оце діло. Пружинки працюють, аж гай гуде. Плаваща жовта, тільки чікс і є. Мені кажется, біленька. А ну. Де ти там? А. Гущара. Дніпрова гущара. М? Норм. Піде. Пружина, пружина, друзі, пружина опять. Пружина есть. Есть, есть. О, це щось уже нормально. Нарешті. Крупнячок підійшов. Тихо. Гляньте. Крупнячок підійшов. Це хороше. А може бути і карасішка. Ну, я думаю, гарненька плотва. О, я ж вам казав, розмір гарненький. Ё-моё, друзі. <laughs> Кілограм. Там, наверное, кілограм. Тихо. Тихо, тихо, щоб губу не одривало. Пружинки сьогодні просто розрив, друзі. Гляньте. <laughs> Тихо. Гляньте, яка тарануха. Друзі, це просто щось. Що сказати? Дніпро найкраща річка в світі. Гляньте, яка тарануха. Зараз на вісюліки закину. Чисто плаваюча, без всяких підсадок. Гарненька така. Так.
Оце батончик. Так, батончик. Так, там щось не то. КГ. 440. Пів кіло. Тільки чирк. І залетіло. Так, друзі, працюємо, працюємо. Ще быстренько кидаємо, а вдруг вона там не одна. Сонечко, друзі, потихеньку сідає. І фідерки так гарно стоять. Так. Відро є, а риба. Ну, ми сьогодні, звісно, з вами трамбанули, так сказати. <laughs> Дебеляче. Гляньте. Тихо, тихо. Так, тихесенько, тихесенько, друзі. Гляньте. Камеру, ладно, не забризайте. Я думаю, видно. І розмір. М? Там, конечно, позалітали бувало. Вообще супер. Два фідерка. В основному працювала, друзі, пружинка. В основному. Так, це ота тарануха. Такі екземпляри. Там ще от залетіла гущарина під вечір така, гляньте. Симпатична. Карасішка. Ну і так, всякої дрібідені надубасили. Норма тут стопудово є. Так. Тихесенько, тихесенько. Возьмем на піджарку. Значить, возьму пару плотвин і карасішку на вечерю. А цю всю випустимо. Хай пливе. Гляньте. Ту-ту-ту-ту. Давайте. Ту-ту-ту-ту-ту. Свобода. Ху-ху-ху. Так, а ти. Так, тихесенько. А це мені на вечерю, друзі. Так, давай. Ви ж там живі взагалі-то. Тільки ж. О, погнали. Що можна сказати, друзі, що можна додати? Тільки одне. Дніпро найкраща річка в світі. Пружиночка, плаваючі насадочки почали працювати. Це просто супер. П'ятерочка.
Що там у нас, я не пам'ятаю, жовто з білим, тільки чик, іди сюди. Ну, в принципі, одна пружина і працювала. Фідерний монтаж, щось так собі, не дуже. Пружинка, звісно, поцікавіша. До речі, там щось і прокльовує. <laughs> Ну, коротше, полезні ссылочки, як завжди, в описі під відео. На прикормочку, на всі снасті. Все там є. Залітайте, дивіться. Все тільки починається, друзі. Скоро будемо дубасити коропів на макуху. Ну, то вже буде інша історія. Так що, друзі, дякую за перегляд. Я погнав. Всім пока.